Референдум – це є така процедура, яка повинна бути регламентована законодавством, вона повинна бути проведена відповідно до закону. На сьогодні в Україні неможливо провести місцевий референдум, тому що законодавства про цей референдум немає. Тому ця процедура, яка була застосована в селі Птича та в інших селах, де намагаються захопити культові споруди Української православної церкви, вона передбачає просте опитування людей на думку, чи вони є прихильниками Київського патріархату, чи прихильниками Української православної церкви. Відповідно, зібравши певну кількість підписів, ініціатори захоплень культових будівель вважають, що цього достатньо для того, щоб перейти безпосередньо до фізичного акту захоплення будівлі. Село Птича, значить, має храм, який належить на праві власності юридичній особі, релігійній громаді Української православної церкви. Це право зареєстровано відповідно до чинного законодавства України. Неодноразово суди України розглядали питання законності реєстрації цього права власності і дійшли до висновку про те, що право власності зареєстровано законним шляхом. Коли виникло протистояння, а протистояння виникло на підставі агресивних настроїв, які підбурюються певними особами, релігійна громада Української православної церкви з метою недопущення стичок, звичайно, кровопролиття інших силових подій, погодилась під тиском на те, що в храмі вона не буде здійснювати богослужіння. Це, я підкреслю, порушення прав релігійної громади, тому що з точки зору закону ніхто не повинен бути обмежений у здійсненні свого права на вільне сповідання і здійснення релігійної діяльності. Тому ті перемовини, які відбувалися з самого початку за участю представників місцевої влади, ми розцінюємо як дискримінацію та як тиск, незаконний тиск на релігійну громаду із тих мотивів, що ця релігійна громада належить до певної конфесії. Я хочу звернути увагу на тому, що продовжується цей тиск і постійно роздмухується тема належності конфесії до Московського патріархату. Політична складова відіграє великий вплив на цю справу і взагалі на всі справи, які зараз стосуються Української православної церкви. Люди, які ініціюють захоплення культових споруд, вони невірно розуміють поняття народовладдя. Вони фактично, фактично не тільки дискримінують нашу конфесію, вони розхитують елементи державного устрою країни, фактично вводять країну в хаос. Суди підтвердили, що ми є власниками цієї будівлі, але незважаючи на це, Все рівно люди, які хочуть розхитати, розхитати країну, розхитати Західну Україну, створити нові умови для протистояння, підсилити агресивні настрої, вони все рівно здійснили атаки на наші культові споруди і захопили храми. Тут є дуже суттєві порушення. Саме такими діями розхитується міжнародний імідж України. Саме такі дії свідчать про те, що Україна не обирає європейський шлях. Сільська рада села Птича ухвалила рішення про встановлення почерговості богослужіння в храмі. Значить, згідно закону ніхто не може встановлювати використання власності інших осіб будь-яким рішенням взагалі. Це рішення, воно не тільки не правове, воно свідчить, що влада не спроможна втримати ситуацію і вирішити питання відповідно до закону. Ми з цим не згодні. Це рішення, за своєю оцінкою, можна порівняти із актами комуністичного режиму, тому що фактично відбулася конфіскація. Знову не будуть застосовані силові заходи. Нас хочуть привчити, нас хочуть заставити вірити тільки в те, що в Україні діє тільки право сили. Ми з цим не погоджуємось, ми стримуємось, ми роз'яснюємо своїм людям, що все ж таки, і громадам, що все ж таки в Україні діє право.
Українська Православна Церква на протязі свого існування з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не являлася захопником ні одного храмів будь-якої конфесії. Українська Православна Церква безпосередньо на Рівненщині перебуває в таких умовах, що постійно права віруючих порушуються. В теперішній важкий час для держави, для прихожан Української Православної Церкви, які не просто рахують себе патріотами, а дійсно живуть патріотично, які борються за те, щоб в нашій державі був порядок, була гармонія в стосунках між людьми. Для цих православних віруючих, також патріотів нашої держави, дуже боляче, коли починають їх принижувати такими словами, як сепаратисти або сепаратистська церква, починають вказувати на причетність до Російської Федерації і так далі. Віруючі, вони являються людьми, які в першу чергу визнають закони держави. Як казав апостол Павел, поганий громадянин в державі своїй буде поганим громадянином в Царстві Божому. І тому ми в першу чергу старалися, стараємося і будемо старатися жити по законах. Але, на жаль, знаходяться люди, Які на сьогоднішній день займають посади, державні посади, це голови адміністрацій, це начальники районних відділків міліції, це прокурори, люди, які забули про те, кому вони служать, що вони служать саме народу України. Коли приходять до храму, забирають, принижують, обзивають, висилають на Колиму, так і, як говорив благочинний Київського патріархату Ігор Загребельний, у нас є відео навіть цього, це їх на Колиму, за Урал. Людям це боляче. Діти цих людей, яких він відсилав за Урал, сьогодні воюють на Сході. Я теж особисто був двічі на Сході. Возив допомогу нашим воякам, мирному населенню Донбасу. Зі мною їздило багато священників.